Різдво – одне з найважливіших свят у християнському календарі, яке відзначають мільйони людей по всьому світу. В Україні це свято має особливе значення, оскільки воно поєднує релігійні обряди з національними традиціями, які склалися протягом століть. Однак, попри багатство українських звичаїв, святкування Різдва переживало численні випробування через політичні та соціальні зміни, зокрема в період під російським і радянським впливом.
Саду вишневим цвітом біленький, ой, народився Христос маленький.
Це канал «Україна на часі». В цьому матеріалі я занурю вас в історію святкування Різдва в нашій країні і його традиції. Розповім, як Росія роками пригнічувала нашу ідентичність і релігійні звичаї та забороняла українцям святкувати Різдво. Чому дата святкування змінилася з сьомого січня на двадцять п'яте грудня і як сучасна Україна нині повертається до своїх традиційних витоків. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і поїхали! Історія святкування Різдва в Україні має давні корені, що сягають перших століть християнства. Прийняття християнства на території Київської Русі в дев'ятсот вісімдесят восьмому році стало початком відзначення Різдва Христового, яке стало важливою подією в церковному житті. Це була велика подія для родин, зібрання для молитви, веселощів і обрядів. Свято Різдва починалося з вечора, коли родини збиралися на традиційну святу вечерю, багатий стіл, що складався з дванадцяти пісних страв, символізуючи дванадцять апостолів. Їжа була приготована без м'яса, тобто пісною. Переважали різноманітні страви з овочів, грибів, квасолі і куті, що символізувала пам'ять про померлих. Найважливішою стравою була саме кутя, суміш пшениці або рису з маком, медом і горіхами. Її подавали як символ вічного життя. Водночас на святковому столі обов'язково мали бути вареники, риба, пироги, квашена капуста та інші страви, що відображали багатство української кухні та культури. Саме у день Різдва Христового особливу увагу приділяли пісням, які звучали в кожному домі – колядкам. Вони були не лише вираженням радості, але й важливим елементом традиційної культури, що передавалася з покоління в покоління. В Україні існував звичай ходити від хати до хати, співаючи, обдаровуючи господарів смачними частуваннями і отримуючи дарунки. Колядки мали не лише розважальний характер, люди вірили, що вони можуть принести добро, достаток і здоров'я в домівку. Також важливим елементом стала ялинка. В Україні її почали ставити ще з початку дев'ятнадцятого століття, проте святкове дерево не було таким поширеним атрибутом, як на заході Європи. Встановлення ялинки стало символом святкової атмосфери, а також нагадуванням про дерево життя.
Застеляйте столи, та
Найяскравіших традицій є вертеп – мініатюрний театральний спектакль, що відображав біблійну історію народження Ісуса Христа. Вертеп був особливим елементом української культури. Це не просто релігійне дійство, а справжня народна вистава, яку зазвичай ставили в оселях чи на вулицях сіл. Вертепи мали різноманітні варіанти, і в кожній місцевості свій підхід до їх виконання. Іноді вертепи ставили не лише дорослі, а й діти, перевдягаючись у костюми біблійних персонажів.
Де коза ходить, там жито родить, де коза ногою, там жито спокою.
Період, коли святкування Різдва в Україні зазнало найбільших переслідувань, розпочався в кінці вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століття, коли українські землі потрапили під владарювання Російської імперії. Саме в цей час почалася масштабна русифікація, спрямована на знищення українських національних традицій, зокрема релігійних. Однією з основних форм репресій стала заборона святкування Різдва за юліанським календарем, що тривала впродовж багатьох десятиліть. З тисяча семисотого року, коли цар Петро Перший наказав перейти Російській імперії на новий григоріанський календар, українці змушені були святкувати Різдво за новим стилем. Однак багато людей ігнорували нововведення і продовжували дотримуватись традицій, що йшли з глибин віків, навіть в умовах постійного пресингу з боку влади. Під час радянської влади заборона на святкування Різдва стала ще більш жорстокою. Культ Різдва та інших релігійних свят був оголошений буржуазними пережитками, а церква потрапила під суворий контроль. Святкові обряди, традиції та навіть колядки були заборонені, натомість державна пропаганда активно просувала святкування Нового року, який став замінником Різдва. У радянські часи також проводилася активна кампанія, щоб знищити будь-які релігійні святкування, що йшли врозріз з офіційною ідеологією.
Праздник уже вот-вот наступит, а нам надо успеть поздравить всех детей.
Ты прав, дедушка. Пойдем скорей.
Пойдем, внучка, пойдем, пойдем с нами, пойдем.
Попри тривалі заборони, українці не забули свої різдвяні традиції. Після здобуття незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році свято Різдва за українськими традиціями почало відроджуватися на теренах нашої країни. В останні десятиліття ми все більше повертаємося до стародавніх звичаїв, таких як виступи колядників, свята вечеря з традиційними стравами, вертеп і обрядове паломництво до церкви. Відновлено також святкування Різдва як національного свята, що стало важливою частиною культурної ідентичності українців. Крім того, в Україні активно відроджуються і народні ремесла, пов'язані з різдвяними традиціями. Виготовлення оберігів, ялинкових прикрас, а також традиційних різдвяних вінків та інших декоративних елементів, які були втрачені під час радянської влади.
У липні дві тисячі двадцять третього року президент України Володимир Зеленський підписав закон, який закріпив святкування Різдва Христового двадцять п'ятого грудня замість сьомого січня. Це рішення відображає прагнення України до відходу від російських релігійних і культурних впливів та інтеграції з Європою, де більшість християнських церков святкують Різдво за григоріанським календарем. Перехід на двадцять п'яте грудня символізує розрив із московською православною традицією, оскільки Різдво сьомого січня історично асоціювалося з російською церквою. Зміна також сприяє єдності українського суспільства, зокрема між православними, греко-католиками та римо-католиками, які вже тривалий час відзначають це свято в грудні. Збереження традицій, таких як колядки, вертепи та святкова вечеря, залишається важливим, підкреслюючи національну самобутність навіть у контексті зміни календаря. Адже Різдво в Україні – це більше, ніж свято. Це частина національної ідентичності та культурної спадщини. Сотні років українці зберігали традиції, не дивлячись на різноманітні репресії та обмеження. І нині вони активно відроджують свої святкові обряди, повертаючи національну гордість і культурну самобутність як символ незламної волі та любові до своєї батьківщини. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Зі святом, дорогі українці! Христос народився! Славімо Його!